Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Думаю, з Максиком зайти на площадку для вигула собак або ні. Ну, ми не такі великі, щоб по майданчику по цьому бігати, але ладно, то такий жарт. Сьогодні у нас вже третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Що тобі? Хочеться туди? Та ну його. дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок. Поки що у мене всі дома. Але зараз я вже не знаю, буде воно так чи не буде. Знов ніч пройшла. Як в теплій дружній обстановці, ні. Тепло то воно ще тепло, але страшно. Знов тільки лягли спати. Після десяти щось. Як? Як бабахне. Гучно. Дівчатка до коридора побігла. <clears throat> Ми з Максом... Ні, Максик лаяти, лаяти. Він вважає, що він може, якщо буде гавкати, <laughs> то воно все стихне. А люди он займаються спортом, бігають. Ми гуляємо з собакою, життя продовжується. Хоча тривога нас розбудила в п'ять, там щось, в п'ять двадцять, тридцять, ну таке. Проснулися, прокинулися, пішли гуляти. Вчора ввечері думали, як, як вчитися у Харкові, як. Але не знаю, що воно буде, як воно буде, дівчатка <clears throat> бояться, і я теж за них. Ладно, але що від нас нічого не залежить, нічого не вдієш. Як буде, так воно і буде. Вчора кум дзвонив. Ну що, ти чув? Що ви думаєте? А що ми думаємо? Я не знаю, як воно буде. Що воно буде. Якщо будуть ще більше обстрілювати, ще. <clears throat> Може, знов прийдеться дівчаткам уїжджати. А може. Ладно, ми будемо сподіватися. Все. Настрій не дуже. Але що маємо, то маємо. Миру, добра, злагоди всім. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, дивіться, яке гарне небо. Все, пока. І знову третє вересня. Пока.